А що якби нагадування про медитацію були такі ж, як про ділову зустріч? Ввічливі, вчасні, україномовні. Відкрити для себе Svitlo – україномовний додаток для психологічної турботи про себе. Втрати компаній, пов'язані з важким емоційним станом працівників, сягають півтора мільйони доларів на рік на кожну тисячу осіб. Для працівника втрати взагалі не мають грошового еквіваленту. Ментальна та емоційна нестабільність зачіпає усі сфери життя. Svitlo використовує науково обґрунтовані методи – когнітивно-поведінкову терапію та mindfulness-підхід. Бібліотека аудіокерованих вправ та курсів допомагає подолати психологічні проблеми, налагодити сон, зменшити тривожність, підвищити самооцінку. Терапія через медитацію визнана доказовою медициною. Тривалість сесій не перевищує дванадцять хвилин, тож не змусить нехтувати робочими завданнями. Svitlo може покращити якість думок, стабілізувати ментальний стан та запобігти вигоранню. Ви можете користуватися додатком будь-де та будь-коли. Слухати медитації самостійно чи разом із командою. Виконувати вправи та досягати своєї мети. Регулярно отримувати новий контент для зниження стресу та саморозвитку. Відстежувати прогрес. Отримувати підтримку тоді, коли вона потрібна. Svitlo може працювати без інтернету, анонімно укріплювати ваш ментальний стан та промовляти рідною мовою. дев'яносто вісім відсотків користувачів Svitlo відзначають покращення психоемоційного стану після використання застосунку. Вкладайте час у медитацію та радійте здобуткам на роботі. Це просто як дихати. Ввімкніть Svitlo, щоб рухатися вперед без стресу. Це заощадить кошти компанії та зробить команду продуктивнішою.